Виконуємо номер 516 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розв'яжи рівняння. Завдання перше. Сума числа 3,5 та невідомого числа, позначеного змінною х, дорівнює 8,1 третя. Завдання друге. Різниця числа 3,9 і невідомого числа, позначеного змінною х, дорівнює 2,2 третіх. Завдання третє. Різниця невідомого числа, позначеного змінною х, та числа 3,3 дорівнює 10,17. Приступаємо до виконання. У першому рівнянні нам невідомо другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 8,1 третя віднімемо 3,5. Подамо 3,5 у вигляді звичайного дробу. 5 і 10 можемо скоротити на 5. 5 ділимо на 5 буде 1, 10 ділимо на 5 буде 2. 8,1 третя віднімемо 3,1 друга. 2 і 3 взаємно прості числа, тому найменшим спільним знаменником буде їх добуток. Знайдемо додаткові множники. 6 ділимо на 3 – це буде 2, 6 ділимо на 2 – це буде 3. Знайдемо нові чисельники. 2 множимо на 1 – 2, 3 множимо на 1 – 3. Дробова частина зменшуваного менша, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб 8,2 до віднімання. 8 подамо як 7 додати 1, а одиницю, в свою чергу, як 6 шостих. 6 шостих додати 2 шостих маємо 8 шостих. Тепер можемо виконувати віднімання. 7 відняти 3 буде 4, 8 шостих відняти 3 шостих буде 5 шостих. Отримали 4,5 шостих. Записуємо відповідь. 4,5 шостих. Рівняння друге. Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. 3,9 відняти 2,2 третіх. Подамо 3,9 у вигляді звичайного дробу. Найменший спільний знаменник для 10 і 3 буде 30.
Знайдемо додаткові множники. 30 ділимо на 10 буде 3, 30 ділимо на 3 буде 10. Знайдемо нові чисельники. 3 множимо на 9 буде 27, 2 множимо на 10 буде 20. Виконуємо віднімання. 3 відняти 2 буде 1, 27 тридцятих відняти 20 тридцятих буде 7 тридцятих. Записуємо відповідь. 1,7. І рівняння третє. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. 10,17 додамо 3,3. 20 кратне до 4, тому найменше спільний знаменник буде 20. Знайдемо додатковий множник. 20 ділимо на 4 буде 5. Знаходимо новий чисельник. 3 множимо на 5 буде 15. Виконуємо додавання. 10 додати 3 буде 13. 17 двадцятих додати 15 двадцятих маємо 32 двадцятих. 32 двадцятих дріб неправильний та ще й скоротний. Скоротимо на 4. 32 ділимо на 4 буде 8, 20 ділимо на 4 буде 5. Отримали 13,8. А тепер подамо у вигляді правильного дробу. 8 ділимо на 5, неповна частка буде 1, 13 додаємо 1 буде 14, і в остачі буде 3. Отримали 14,3. Записуємо відповідь. 14,3. Ми розв'язали рівняння номер 516 виконано.